Типу С триста. Відомо про влучання в приватний житловий сектор. Попередньо жертв та постраждалих немає. Окупанти з початку доби гатили, зокрема, і по С М Т Березнегувате, і знову по цивільній інфраструктурі. Зруйновано житловий будинок. Деталі про ситуацію в регіоні зараз розповість голова Миколаївської О Д А Віталій Кім. Він з нами на зв'язку. Пане Віталію, вітаємо.
Добрий день.
Пане Віталію, вітаємо. Скажіть нам, будь ласка, про наслідки. Зараз відомо вже більше інформації. Ви повідомляли про це раніше. Росія вдарила ракетами С триста по приватному секторі. Що на сьогодні? Тому що було повідомлення від вас, що інформація про руйнування уточнюється.
Дивіться, в приватному секторі повністю згорів один будинок двоповерховий, ще декілька зазнали уражень. Влучили в підприємство без жертв, з невеликими руйнуваннями. На зараз це вся інформація. Слава Богу, нема жертв.
Пане Віталію, а в цілому, яка ситуація зараз в вашому регіоні? Тому що по карті повітряних тривог минулої доби місцями вона лунала навіть дванадцять разів, так? Майже півдоби люди мали перебувати в укриттях.
Дивіться, ну, ситуація загалом складна, але контрольована. Наші Збройні сили тримають оборону де, в деяких місцях, отримують перевагу та знищують командні пункти та склади загарбників. Що стосується повітряних тривог, через те, що ми прикордонний регіон і через нас летять ракети, да, там з морської сторони чи з території окупованої там Херсонщини, то в нас тривоги частіше, тому що ці, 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 цієї ночі багато ракет летіло через Миколаївщину. Тому, мабуть, через це і було багато повітряних тривог.
Пане Віталію, як ви можете пояснити заяву командування Повітряних сил Збройних сил України? Зафіксували вони, скільки разів Росія піднімала літаки і скільки разів випускала безпосередньо ракети. І виявляється так, що близько двохсот вилітів літаків, але частота ракетних ударів вона була значно нижча. Тобто в такий спосіб це вказує на те, що ракет стало куди менше, коли ми згадуємо місяці навесні ракетного терору. Чи Росія вважає, що і шляхом піднімання літаків можна Україну залякати?
Ну, моя особиста думка, що це, правда, десь посередині завжди. Можливо, в них зараз є проблеми з логістикою, з поставкою цих ракет. Можливо, ну, я на зараз бачу, що кількість ракет, які прилітають, вона значно менша, ніж ті, ті, та кількість ракет, яка вилітає. Тобто багато ракет навіть С триста зараз м, падають, там, розбиваються через несправність технічну. Тобто, і що це означає, я не, не фахівець, я не можу сказати. Але гадаю, що в них проблема з, з технічного боку, що це чи застарілі ракети, чи, чи які не пройшли там профілактику чи підготовку. Тому ця тенденція зараз є, що ракет менше прилітає, ніж, ніж вони запускають.
Це важливе зауваження. Дякуємо вам. Віталій Кім, голова Миколаївської обласної державної адміністрації, був на зв'язку. Нова година незабаром розпочнеться і буде в ефірі Андрій Сініцин.